У Сумах попрощалися з загиблим захисником Ігорем Ольховиком. У Свято-Георгіївському храмі відбулася поминальна панахида за полеглим. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги загиблого.
Я являюся його бригадиром по підприємству «Сумихімпром». Він прийшов до мене в бригаду двадцятого серпня двадцять першого року. Він багато де працював, в Польщі був. Він приїхав, ну, він мені одразу сподобався. Це була дуже трудолюбива, трудолюбива людина, вона виконувала всі свої обов'язки. Ну, в мене до нього питань не було. Він дуже-дуже гарний хлопець, як вчора узнав о його смерті, дуже-дуже розстроївся. Земля йому пухом. Герой, настоящий герой. Ми з ним зв'язувалися до останнього. Він був під Бахмутом.
Сестра загиблого Ольга згадує, Ігор був життєрадісним, трудящим, добрим і щирим.
Він був дуже люблячим батьком, по-перше, і дуже гідною людиною. Ми його довго шукали, п'ять з половиною місяців. Знайшли. Нам є раді кого жити. У нас залишилася дитина маленька. Будемо виховувати і молитися за всіх захисників.
Отличний хлопець. Він виріс зо мною.
Ігор Ольховик був заступником командира бойової машини, навідником оператором механізованого відділення військової частини. Він самовіддано боронив Україну та загинув під час виконання бойового завдання. Його життя обірвалося дванадцятого травня в Донецькій області під час штурму, додає брат загиблого, який служить в З С У.
Він загинув геройськи, захищаючи нашу батьківщину, як і всі ми на сьогоднішній час. Це наша доля – захистити наше, наше майбутнє, майбутнє наших дітей. У нього взагалі життя була цікава, яскрава. Це гарна, добра людина була. Дуже любив життя. Ми деякий час були на Бахмутському напрямку, зараз я на Куп'янському напрямку, а він навіки залишився під Бахмутом.
Ігорю Ольховику було тридцять дев'ять років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.